Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі про ігри. Сьогодні ми продовжимо грати гру привет Сушіми. Ми в попередній серії відомстили сестрі Леді Масако за вбивство її сім'ї. Сьогодні побіжемо новеньке завдання виконувати вас, як завжди, попрошу перейти підписочку, ставте вподобайки дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми будемо вирушати. Мабуть, звідси буде найкраще. Подорожуємо. Чекайте, я поставлю міточку, куди нам треба. Дуже близенько. Треба переплисти річку.

a monk preaching the Mongol cause to end this. The <coughs> the people in the West know this. <coughs> 兄弟们！ Ти привид? Так, це я. Монголи гарно платять тобі за те ти тим, служиш. Якби ми їм відмовили, вони б нас убили. Що ти знаєш про Норіо? Він веде нас до перемоги. Я можу відвести вас до нього. Охоронці Цушіми.

Most of you will storm the main gate. Is is inside, inside with the others. We'll send small bands the side with Frank. Frank. Use the tree line as cover. Lord Sakai. Lord Sakai. Everyone, give me a moment to speak si. with Lord Sakai. Дайте мені поговорити з лордом Сакаєм. Ви прибули вчасно сюди. Я чув, що ти маєш взяти храм? Так, вони тренуються. Звідки вони за кащами, я по. Послав повідомлення. Ми можемо звільнити храм. Ти не змерз, так легко одягне. Ти думаєш, ці люди можуть відбити храм? Вони. Ми їм допоможемо, але чому вони мають ризикувати своїми життям? Be це великий храм, який став частиною Цусіми. Кожен має взяти участь, і це буде повідомлення надії. Ця перемога має бути їхня. Ride, коли do, ми поїдемо, Норіо? На сході. Чи на заході? Ну, коли сонце буде заходити, тоді поїдемо. Ми їдемо відбити наш храм. side. він каже, що ви ж взяли Канаду, тепер ви можете допомогти і нам. Але я був не впевнений. Ну, наші. Духи наших братів завжди з нами, вони нам допоможуть. Хлопці морально налаштовані. Що собі? Дороги ніби повітаювали вже. you have supporters norio they remember the guardian the marsh pit they're fortunate you fight for them when it's night i'm put them bets it doesn't need we should get off the road this way the temple is just ahead through the cedars are they holding any monks Tam. hostage no okram propose to help them to cooperate reduce their risk when we attack good thinking Хочу збаншити ризики під час атаки, щоб не були поранені і вбиті заручники. Fight, ми під'їжджаємо. You дихай, Норіо, ти не зможеш битися, якщо не будеш дихати. Я знаю тебе достатньо, мій друг. Тому давай, дихай. З'їж бутербродік. Десь ми дуже їдемо далеко. Норіо! Приїхали, Норі. Ми прийшли так швидко, як ми могли. Тепер ми можемо йти до храму. Тепер Акашима і Куші стоять разом. Ми будемо атакувати через основні ворота так. А інші підуть з флангу. Це, мабуть, мій план, але ви можете битися, так, як ви думаєте. Всі за мною і. Hey, not one of you will die today. Everyone who falls will live forever in history. جی Беле тихчи. А я не бачу, що вже там воюють. Gracias. I need your blade! <sighs> you keep going! Тепер храм ваш. Останній раз, коли я був тут, мій брат хоче. Вони були всі живі. Тепер починаючи. Відтепер ви можете відбудувати це все. Пішли в головний зал і подивимось, чи монголи не... Завдали великої шкоди основному залу. Не заходьте всередину. Що сталося? Все, б не було зруйновано, ми можемо відбудувати. Нічого пошкодженого або викраденого. Коли вони тебе взяли, я думав монголи Обіцяли тебе вбити, якби я сказав їм все. Я тут, Енджо. Все буде я добре. добре. Я сказав їм про Абата, Хочі, Кушідера і Акашим. Це вже не має значення. Норіо, я здався. Але дуже хотів побачити тебе. Але я не можу жити так, як зараз. Ні, ти можеш. Будь ласка. Брат. Будь ласка. Дивіться, як вони познущались над ним. Вони його розбили, повідрізали йому руки ноги. Творцокай okay, можете залишити yes. нас так? Эх. Наскільки все важко? Скільки ще буде зради і зла в цій грі. Скільки страждань люди переносять. Дуже важко і страшно, що на це здатні інші люди. Щоб таке робити. Його ім'я Харчо. Один хто спалив мого брата і відрізав його руки і ноги. Десь харчу. Він мертвий ніще. Норіо, твій брат, був охоронцем. Нет, він, він помер як герой. Ні. Я можу знайти, де цей монгол кавард Я маю вияснити, вироб. що цей монгол був, але мені потрібна твоя допомога. Ти її маєш. Починається снігопад. Ми маємо почекати та отримати мир в душах наших. Захисник Цушіми. Шарм протистояння так, ми маємо завершаюче завдання Норю. І ми получимо оберіг. Але отримо ми його в наступній серії, на цьому ми все ж таки закінчимо сьогодні. Дякую, друзі, що були зі мною, що розділили зі мною ці хвилини. І болю, і перемоги. Ми побачимось в наступній серії вже. Пока-пока!